Ці молоді, молоді оливи, цей сад олив знаходиться біля дороги з Черазо на Санта-Барбару. От. <laughs> А звідси гора, ну, просто чудово виглядає. Дуже чудово. От. Але я не тільки це хотів показати. Хотів показати і не тільки цю пальму, а ще й оцей маєток. В'їзд в маєток. Я просто в шоці від того, що він займає площу, як і найкраще місце тут <laughs> перед горами. І площу таку, <laughs> як вся Швейцарія, я не знаю, чи Люксембург. От. Ну просто неймовірно. Ну, по крайней мере, як половина площі Санта-Барбари. Це, мабуть, той або один із винороб, мабуть, дворянин, про якого я трошки чув від розумника інтернетного. Трошки він розповідав, винороби є такі два тут видатних, професор один і один дворянин. От. Таке просто неймовірне, на мій погляд. <laughs> Речі відбуваються. Я пізніше узнаю точніше, що воно є. Але зараз бачимо це.